Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт. Мої золоті, ви на каналі Української відьми. Сьогодні дивимося, що вам вищі сили передають, що вони саме зараз хочуть вам сказати, на що вам треба звернути особливу увагу, що треба знати просто зараз. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації. Дівчатка, кажу дослівно, не спокушайтесь, бо будуть якісь відносини, спілкування, людина в вашому оточенні, яка для інтиму. Не погоджуйтесь на другу роль, не погоджуйтесь на трикутники, не погоджуйтесь на невизначеність, тому що такий от великий маніпулятор, він може затихнути після сварки, помовчати трохи, а потім знову проявитися. І людина буде проявлятися тоді, коли ви майже про цю людину забули. Як нагадувати про себе. І це як перемога для людини. Тобто, ну ти все одно про мене пам'ятаєш. Значить, добре, що я проявився, з'явився. Порада від вищих сил. Дружба дружбою, а довіряти всім не треба. Знову карта диявола нам показує трикутник, залежність від чоловіка. Не треба шукати логіку в діях. Не треба вишукувати справедливості, дівчата. Не завжди справедливість відіграє велику роль. Чому? Тому що не завжди ви її отримаєте. Якщо ти хочеш щастя, не можеш його зараз будувати. Чекати його звідти, звідки воно ніколи не прийде, просто марно. Або нові стосунки, новий партнер, нові друзі, або просто твоє особисте щасливе життя. Тобто ти сама щаслива, радісна. Хтось вам буде заважати отримувати задоволення від життя, від ситуації. Як тінь за вами хтось ходить і хоче вас енергетично під'їсти, енергетично висмоктати. Будьте обережні. Людина з минулого, тут чоловіка показують.